Дурний хлопче, словами голублю. Ой, болить головонька, та й межи плечима, ой, треба мені докторика, з чорними очима. Треба мені докторика, з чорними очима. Та й не того докторика, що він докторує, гей, але того докторика, що файно цілує, але того докторика, що файно цілує.
Ой, дівчата, так. Дівчата дуже гарно співають. А тепер знаєте, що я вам ще скажу? Що? Ну, у мене тут є таке спрятане.
Кому тобі нині їсти не давали? Ану голосно говори. Чи що?
Є їсти.
Зараз ми туди повечеряєш.
Таке спрятане є всяке. Що ви виберете, то буде ваш суджений. За професією. Але я не знаю. Га, і добре.
І мені теж.
А ну,
Ти вже свою долю маєш.
Ну, є там. А, майстром буде. Ну, напевно.
Ай, тато добре нині майстра мати.
Він буде машини ремонтувати.
Ну, та я знаю, може, якісь і дротики буде крутити.
А ти
Але гроші будуть, гроші будуть. Файно, все.
Так,
Воно вже на бік, та, давай, давай.
А ну, Я не знаю, полегонько.
То ж у мене? Давай, давай.
Ну, такі. А ну, полегонько. Нічого собі.
А мій лікар, напевно? Лікар то є добре.
Ану, полегонько.
Йой, то то парикмахер в мене буде.
Ой, буде до твоєї коси зачіску. Ну, Яна, давай, що ти вибереш собі?
Йой-йой-йой.
А де? А де будеш мати?
Тільки як з маляра. Нема дома. Шукай щось друге.
Ну так роби так. А де?
Письменник, певно. Вчитель писати буде. А може вчитель? А може вчитель? Та чого Я
А де всі вас Там є
А ну, не підглядай. Сама найбагатша.
А ви співали про айтішників?
Ну. Йой, то що таке?
О, та буде тобі меблі робити.
Ну, та так,
Такі файні. Така в тебе файна десь буде хата.
Ну, та так.
О, якісь банкіри.
Хто? Академік там.
Якийсь буде багато.
Ну давай, витягай, витягай.
Ого! В тебе буде якийсь точно.
Ще й буде вміти гроші рахувати. Ну, то вже якось вже нема що рахувати.
Ні. Можна полегонько.
Ну, ну, давай витягуй.
Щось.
Та добре буде, так як твій дідо майстер буде. Майстер.
Та є майстри.
Ну,
Файно, бігом.
Ой-ой.
Дивися, дитину, у два ока.
Давай, давай, чекай.
Ну,
Та ну, давай, що?
Що то там ще?
Ай, я не знаю. Давай. Що там? Ой.
То що?
Щось, о, якийсь буде в офісі працювати. Якийсь, так. Щось буде носити папері.
Щось буде, так.
Йой, там хтось гримає.
Йой!
Чуєте, що?
Ой. Ну, то буде якийсь. Як?
Там хтось є. Буде якийсь майстер.
Майстер.